На аукціон виставили легендарний Rolls-Royce з двадцятисемилітровим мотором. Заголовок не дуже відповідає дійсності, бо це такий зібраний конструктор Лего. Коротше, суть в тому, що знайшовся тут один, коротше, мамкін інженер, я у мами інженер, який взяв мотор Rolls-Royce'овський, який взагалі Rolls, типа, в самольоти ставили. Закинув в будку його взагалі від другої машини, пойми вообще якої. Тикнув туди емблему Rolls-Royce. Rolls-Royce, потім його всучили за те, що вони поставили дух екстаза. Я кажу, давай, знімай цю всю хуйню, тому що там, ну, з Роллсом мало, мало чого спільного. То не балуйся, бо прийдуть до тебе і будуть задавати питання. Чого ти так робиш? От він все поняв, бистренько осознав, зняв, але факт лишається фактом, що конструктор був достатньо хороший, конструктор був достатньо рідкісний, він був визнаний самим потужним, да, дорожній автомобіль планети. От, на ті, на ті часи. Коротше, ну все, він потім забаранився, його тачку виставили на аукціон, і все, ну, вся історія.